Останніми вихідними у Луцьку відбувся благодійний турнір «Кубок Луцька» із художньої гімнастики. За виступами юних грацій спостерігала Ольга Яцюк.
2 дні на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 змагались юні гімнастки за звання кращих та можливість потрапити до збірної команди області, яка представлятиме Volyn на чемпіонаті України наприкінці місяця.
6 серпня відбувався чемпіонат Волинської області з гімнастики художньої за програмою кандидатів в майстри спорту і майстрів спорту. 7 серпня Кубок міста Луцька з художньої гімнастики. Це маленькі діти, які тільки починають свій шлях у спорті. Також відмічу, що на цих змаганнях ми збираємо благодійні кошти, які хочемо передати на потреби Збройних сил України.
У змаганнях взяли участь не лише спортсменки з Луцька та області. Тут було чимало гімнасток із інших регіонів України, які переїхали на Volyn разом з батьками з тих територій, де зараз тривають активні бойові дії. Серед таких і двоюрідні сестрички Мирослава Лєвшина та Мілана Семерець з Херсона. У рідному місті дівчатка ходили на секцію художньої гімнастики і радіють, що у Луцьку можуть продовжувати свої тренування.
В Херсоні я займалася гімнастикою 6 років. Коли окупували Херсон, ми приїхали у Lutsk. Тут нас дуже тепло прийняли, і ми стали займатися у тренера Наталі Володимирівни та Христини Валерівни.
Я сьогодні виступала без предмета і обруч і зайняла друге місце. Мене дуже прийняли в гуртку, і мені подобається займатися.
Гімнастки демонстрували свої вміння у різних видах програми – з м'ячем, обручем, булавами, а також без предмета. Над своїми виступами дівчатка працюють щоденно і дуже наполегливо, аби відточити усі рухи досконало. І навіть якщо на тренуваннях усе виходить, на змаганнях перед суддями даються взнаки хвилювання. Із захопленням спостерігаєш за пластикою та граційними рухами маленьких гімнасток. Перше місце в вправі з обручем виборола Олександра Бояркіна зі спортивного клубу «Принцеса».
Щоб досягнути такого успіху, треба дуже багато займатися і дуже класно тягнути стопи. Я почала з 3 років і хочу досягнути великий успіх.
Найкращою серед дівчаток 2014 року народження визнали Христину Шубу. Дівчинка зізнається, що вдома довго тренується і хоче бути тренером з гімнастики.
Я вдома займаюся 1,5 або годину, а в залі я займаюся 3 або 4 години. Я хотіла виграти перше місце І дякую тренеру, що підготувала.
Гордиться успіхами своїх вихованок Анастасія Садоводова. Сама майстер спорту України з художньої гімнастики і вже 5 років займається тренерською роботою. Має багато учениць, яким передає свій досвід, і в майбутньому планує відкрити власний клуб.
Сьогодні у мене виступає 12 учасниць. Вже є хороші результати. Найкращий результат серед 2015 року у мене в скарбничці і серед 2014 року також. В такий час хочеться дуже сильно підтримати і допомогти дітям. І саме ось такі змагання, контрольні уроки, виступи їм дозволяють відволіктись від наших подій.
Підтримати маленьких зірочок, які тільки розпочинають свою спортивну кар'єру, завітала голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує усі види спорту в Луцьку, і нам дуже приємно, що сьогодні ми присутні на такому, не побоюсь цього слова, святі, тому що гімнастика – це справжнє свято краси завжди. І ці діти, ці дівчата, які сьогодні змагаються, як ніхто знає, що таке перемога через біль, як даються усі ці досягнення. Ми бажаємо їм міцного здоров'я і мирного неба в нашій Україні.
Ольга Яцюк для новин на часі.